Французи часто були законодавцями моди, як з точки зору стилю, так і з точки зору техніки. Тому не стало несподіванкою, коли оригінальний Peugeot 3008 2009-16 років перетворився з мультитранспортного засобу у першому поколінні на модний позашляховик у своєму другому поколінні. Дійсно, його вражаючий зовнішній вигляд відповідає сучасним тенденціям, привертає увагу, піднятий вгору і масивний, з міцною на вигляд чорною пластиковою обшивкою по всьому його красивому зовнішньому вигляду. Більше того, інтер'єр відповідає зовнішньому вигляду машини, будучи настільки ж інноваційним, що якщо Peugeot і ризикнув зі стилем, то він безумовно окупився. Це також надзвичайно гарний автомобіль і не тільки на вигляд, а й вживані екземпляри зараз доводять, що вони є гарним і дуже надійним придбанням. Або ні. Розбираємось. Peugeot 3008 другого покоління випускався з трьома турбодизельними двигунами. До грудня 2017 року на дане покоління Peugeot 3008 встановлювався мотор 1.6 Blue hdi. Це той самий DV6, він же 1.6 hdi з восьмиклапаною ГБЦ, але налаштований під Євро 6. Ніяких страшних болячок у мотора 1.6 Blue hdi немає, він прекрасно бігає понад 500 тисяч кілометрів. Найспокусливіший і найвигідніший двигун – це 1,5-літровий, тобто 1.5 Blue hdi на 130 кінських сил. Мотор прекрасний, безперечно. Але у нього є неприємна особливість – роликовий ланцюг, що з'єднує обидва розподільчі вали, перескакує або рветься. Нарешті є дволітровий дизельний двигун. Загалом нічого страшного і неприємного у дволітровому Blue hdi немає, тож без поломок він виходжує понад півмільйона кілометрів. Традиційно автомобілі з Європи приганяють із дизельними моторами, а бензинові ігнорують. Якщо скептично підійти до цього питання, то здається, що трициліндровий турбомотор 1.2 PureTech не заслуговує на увагу. Дійсно, його 130 кінських сил трохи замало для французького середньоформатного кросовера, а в іншому проблем у нього немає. Точніше, всі проблеми залишились в минулому. А загалом такі крихітні французькі двигуни без капремонтів і поломок пробігають понад 400 тисяч кілометрів. Більш жвавий бензиновий двигун – це 1,6-літровий турбомотор. Це той самий ЕП6. Він випускається досі, але більше не кошмарить шанувальників французьких автомобілів. Якщо міняти в ньому масло кожні 10 тисяч кілометрів, то він теж дотягує до півмільйона кілометрів пробігу. Ось такий неймовірний факт.
Дуже рідко Peugeot 3008 другого покоління зустрічається в гібридній версії. Це єдиний повнопривідний варіант цього автомобіля. У таких версій під капотом 1,6-літровий турбомотор, а на задній осі електромотор, що живиться від батареї ємністю 13,2 кВт годин. Сукупна потужність таких версій досягає 300 кінських сил. Вони не дуже популярні, тому що з самого початку це задорого. Поговоримо про автоматичні трансмісії. У цьому поколінні Peugeot 3008 оснащувався тільки гідромеханічними АКПП, японськими 6- та 8-ступінчастими трансмісіями від Aisin. Шестиступінчасті йшли з мотором 1.6 hdi та 1.2 PureTech, з іншими восьмиступінчасті. Усе з цими автоматами чудово, вони служать довго, навіть понад 300 тисяч кілометрів. Кожні 60 тисяч у них потрібно частково міняти оливу. Потрібно використовувати ATF типу Toyota WS, яке аналогічне допускам GWS 3324 та AW1. На часткову заміну потрібно близько 4 літрів трансмісійної рідини. Підвіска у Peugeot 3008 майже така сама, як у хетчбека 308 другого покоління. Підвіска цілком витривала і живуча. Стійки переднього стабілізатора виходжують до 80 тисяч кілометрів. До цього пробігу або з таким же інтервалом можуть заскрипіти втулки стабілізатора, але проблема в тому, що вони окремо від самого стабілізатора не продаються. Іноді умільці розсвердлюють скоби кріплення втулок, розбирають їх, підбирають втулки і збирають скоби на гвинти і гайки. Іноді до пробігів у 120 тисяч кілометрів починали скрипіти опорні підшипники передніх стійок. У задній підвісці використовується скручувана балка на двох сайлентблоках. Така конструкція служить десятиліттями. Іноді власники відзначають гучну роботу задньої підвіски. Умільці знайшли рішення. Під кріпільну гайку задніх амортизаторів підкладають товсту гумову шайбу. Іноді її виточують із втулок для ресор УАЗів. З такою прокладкою задня підвіска працює набагато тихіше. Нарікань на кузов французьких автомобілів традиційно немає. Та й вік у Peugeot 3008 другого покоління поки не той, щоб бачити сліди корозії. Однак фарба спучується на нижніх крайках дверей зсередини. Таке трапляється більш ніж на половині даних кросоверів з пробігом. Ще охоче рудіють сколи на панелі даху. На кросоверах 3008 другого покоління фари, як правило, повністю світлодіодні. Вони часто лягають на бампер в області його стику з передніми крилами. Збоку це довго непомітно. Але потім у цьому місці з'являється потертість фарби, а потім можлива поява тріщин на склі фари.
Кузов автомобіля оцинкований, при правильній експлуатації слідів корозії не з'явиться перші 10 років. Хромовані елементи через 3-5 років можуть помутніти, особливо під впливом антиожеледних реагентів. Дизайн і функціонал Peugeot 3008 2017 року випуску змінюють наше уявлення про місце водія, пропонуючи новий рівень неперевершеного стилю, комфорту і керованості. Передня панель у футуристичному виконанні є втіленням останнього покоління Peugeot iCockpit. Тріо головних елементів управління, приладова панель, кермо і сенсорний екран забезпечують водієві максимальний комфорт. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, ергономічна клавіатура, компактне кермо дають унікальні можливості управління. Восьмидюймовий сенсорний дисплей із шістьма стильними клавішами дає змогу легко і просто керувати різними системами автомобіля, навігацією, програмами телефону. Сидіння мають електрорегулювання і, як правило, не підводять. Об'єм багажника 520 літрів, що на 1/6 більше, ніж у попередній версії. А функція складання пасажирських сидінь дає можливість збільшити вантажний простір до 1580 літрів. Система впорскування AdBlue не перетравлює цю рідину неєвропейської якості, просто виходить з ладу насос, машина висвічує помилки і відмовляється їхати. Плюс сама форсунка впорскування виходить з ладу до пробігу в 200 тисяч кілометрів. Форсунку можна недорого купити з Китаю, а насос для AdBlue продається разом із баком задорого. Загалом, найчастіше всю цю систему екології у нас фізично видаляють і програмно відшивають. Мотор 1.5 Blue hdi охоче потіє мастилом по стику постілі розподіл валів. Це для нього практично норма. Якщо масло тече не сильно, то можна відкладати герметизацію цього стику до заміни ланцюга розподіл валів. У мотора 2.0 Blue hdi слабенька помпа, трапляється знос одного з роликів ременя навісного обладнання. Ще трапляється проблема з паливною системою, що супроводжується помилкою P008B – занадто високий тиск у контурі низького тиску. Якщо вам потрібен вражаючий позашляховик, який вирізнятиметься з усього наявного вибору, то Peugeot 3008 варто розглянути у якості варіанту. З великою кількістю практичності та найсучасніших технологій він є чудовою покупкою для вживаного автомобіля. Після запуску він піднявся на вершину середніх позашляховиків і, хоча згодом з'явилися інші, він все ще стоїть поруч із найкращими з них.